Привіт, кіномани! Сьогодні ми поринемо у похмурий та захопливий світ універсального солдата, класики бойовиків та наукової фантастики тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який досі зачаровує фанатів. Приготуйтеся, бо ця історія має все – військові експерименти, психологічну війну та вибухові сцени боїв. З Жаном Клодом Ван Даммом у ролі Люка Деверо, солдата війни у В'єтнамі, повернутого до життя в рамках надсекретної урядової програми. Позбавлений спогадів та емоцій, Деверо стає висококваліфікованим універсальним солдатом, або ж юнісолом, призначеним для виконання смертельно небезпечних антитерористичних місій. Але є один нюанс. Фрагменти його минулого повертаються, змушуючи його сумнітися у своїй реальності та звільнитися з-під контролю програми. Разом із рішучою журналісткою Деверо стикається зі своїм найбільшим ворогом, сержантом Ендрю Скоттом, якого грає Дольф Лундгрен. Скотт, ще один юнісол, збожеволів внаслідок військової травми, і його одержимість знищенням Деверо призводить до хаотичного та вибухового протистояння. Знятий режисером Роландом Емерихом, «Універсальний солдат» був справжнім дітищем свого часу, з фінансовими проблемами, але вражаючими спецефектами та напруженими сценами боїв. Справжнє суперництво між Ван Даммом і Лундгреном стало маркетинговим козирем фільму, підігріваючи очікування глядачів та зібравши понад дев'яносто п'ять мільйонів доларів касових зборів по всьому світу. Незважаючи на неоднозначні рецензії, критики не могли заперечувати розважальний характер фільму. Звичайно, дехто порівнював його з іншими хітами наукової фантастики, такими як «Термінатор два», але «Універсальний солдат» виборов своє власне місце завдяки унікальному поєднанню бойовика та наукової фантастики. Успіх фільму на цьому не закінчився. Він започаткував цілу кінофраншизу з кількома продовженнями, які досліджували різні аспекти програми «Юнісол» та вводили нових персонажів. Спадщина універсального солдата виходить далеко за межі самого фільму, впливаючи на майбутні бойовики та науково-фантастичні фільми, а також провокуючи дискусії про етичні наслідки військових експериментів та передових технологій. І знаєте що? Перезавантаження вже в дорозі. Навіть через десятиліття після прем'єри «Універсальний солдат» продовжує захоплювати глядачів та надихати кінематографів. Тож, якщо ви ще не бачили цей фільм, приготуйте попкорн та пориньте у похмурий та сповнений екшену світ універсального солдата. Повірте, це фільм, який не можна пропустити. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався цей розбір, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні аналізи ваших улюблених бойовиків. До зустрічі!